Короче, є прекрасна новина, бля. На 20:20 поїзд є на Київ, так що мене зараз кидають в поїзд. Маю 30 хвилин, щоб піти скупитися всяку хуйню. Зараз я в Коростені. Йду на заправку ОККО, тут недалеко є. Бо на вокзал мені далі йти. Куплю ще якогось бухла, хліба може. І біжу назад на поїзд і їду, бля. Так, заправку я їбав у рот. Тут якийсь свій маркет є ще відкритий, йду скоренько там скуплюсь. Через дорогу перебіжу. Де перехід? Хуй його знає. Короче, купив морозиво, два, блядь, пиріжка якихось і йогурт і пиздую на тепловіз, блядь. 9:20 має вже виїжджати. Блядь, порушую всі правила безпеки, блядь. Через дорогу переходжу, я в Коростені, блядь, хуліганю, пизда. Короче, Коростень довго то я в тебе не затримався. Ну і нахуй надо, блядь. Треба скорше це гамно сплавити, блядь. І головне, щоб букса дотримала. Що не, блядь, зараз почне диміти, пизда мені буде.